І так, народ, всім привіт! Слідуюча серія рубрики «Неперекуп». І сьогодні у нас в програмі ваз 2101. Зустрічаємо лайбочку. Тачка просто, ну знаєте, в такому дивному стані, да? Тут є і шпакльовочка, тут є і... Тут, звичайно, були і документи, можна було її зняти з обліку. Але ви зрозуміли, да, що ну, там отака штука. В принципі, можна було ще поїздити, але, мабуть, немає в мене сили її восстановлювати. Там все днище на, як вам сказати, все днище таке не заварене, а на таких саморезах. Порогів там немає, це просто ці накладки висять. Ну, звичайно, диски. Раді цих дисків я забрав цей автомобіль. Ці диски підуть на мурку. Я надіюсь, вони стануть без проблем. Ну, там цей. А потім, якщо мурка може колись продасться, ці диски підуть на мою шоху. Представте, моя шоха на цих дисках. Моя петрушечка. Так, мотор ми вчора скинули. Мотор у нас тут ваз 2101. В гарному робочому стані. Можу продати все. Пишіть, поставлю на машину, провірите. Зараз в продажі там теж один є мотор. Ну, так що пишемо в Facebook, якщо що, там в TikTok, в Instagram, куди хочете. Бампера на продажу. Лобаш лопнувший. <laughs> Оці штуки на цих, на саморізах. Не на клею, а на саморізах. Представте. Якась там супермодна водійська сідушка. Подивіться, блін, а, рулик, звісно, рулик вещь. Руль хороший. От така дерев'яна була ручечка. А, ГБО, кстати, да, тут ще ж ГБО є. Ми раді із-за ГБО цю машину взяли. От такі у нас колоночки якісь. Якісь такі мощні. Мощні. Попробуємо їх включити на десь, ну, провірити попробуємо. Ну там, бачите, там сквозні дирки. І все днище таке трошки, трошки ушатане десь щось. Ну, її мали робити. Її мали робити, варити. Там воно сквозні. А там взагалі, дивіться. Бачите, що там робиться? Там можна провалитися. Нижче тут немає. Пороги вон. Ну як, ну вроді є, а вроді й немає. Коротше, власник машину віддав, сказав все. Я техпаспорт номера заберу, а ви робіть з нею, що хочете. Мені вона не потрібна. Я її робити не буду. А подивіться, яка ось ще штука. Ух ти ж, йопересете. Що це за таке штука?
Непонятно. Напишіть в коментах, що це таке. <laughs> Так що все, зараз будемо розбирати. Коробка. Я цю машину взяв ще із-за коробки. На п'ятерку треба була коробка, чотирьохступка. Тому що воно, ота коробка, от вона. Ось вона. Тут вибиває четверта передача, тут вибиває. І ми, ну, нам треба було, щоб нормально було. А, оце от мотор. От він. Да, 0,1, отут от вибито, 0,1. Мотор робочий, все. Так що ми з цієї машини зняли в срочному порядку коробку, встановили на ваз 2105. І, коротше, нічого не вийшло. Тому що от шток щеплення, оцей, що виходить, йому не вистачає ходу, щоб включити щеплення. І п'ятерка зараз заводиться, все, але вона не на ходу, не можна включити передачу. Так що в слідуючому відео я вам покажу, там он стоїть, слідуючий корч. З тієї машини вже піде коробка на ваз 2105. А цю сьогодні ми будемо розбирати, розпилювати і так далі. Не знаю, якщо комусь дверки такі треба, з такими отворами, капець, це просто по-варварськи. Це просто по... Дверки, ну реально, дверки ж класні. Чуть ось постріляли, но, блін, в цілому дверки класні. Ну, блін, ну, напишете, хто може. Якщо це вам потрібно з такими дирками. Може, ви сюди теж вцепите цей, як його? Ну, ці. Ви поняли. Ворон клас цей, чи як він називається.